Отже, з нами на зв'язку Леся Шелест, киянка, яка тимчасово мешкає у Нідерландах. Вітаємо пані Лесю.
Доброго вечора, слава Україні!
Героям слава! Ми прочитали ваш матеріал на тексти крапка орг крапка ю а і от хочемо з вами поговорити про освіту у Нідерландах. Освіта в Нідерландах стала для вас відкриттям?
Так, стало відкриттям, бо ми вперше стикнулися, діти вчились в українських е, школах. Ну, зараз продовжують онлайн навчатися, до речі. І старший син, він в ліцеї «Інтелект» київському, а молодша донька в початковій школі триста тридцять три. І паралельно ми вчимося у нідерландських школах, ну, діти вчаться, тому що, ну, це обов'язково ходити в школу, не можна не ходити в школи, тому що мене штрафом, як мінімум, покарають.
Ну от ви пишете, що в них дуже довгі перерви, і, очевидно, вони дуже довго перебувають в школі, так?
Ви знаєте, ну, графік з восьми тридцяти до чотирнадцяти нуль нуль, от у початковій школі, ну, де менша сестра, ой, дитина, їй дев'ять років. Це виходить п'ять з половиною годин. В принципі, ну, нормально. Е, так, є дві перерви, достатньо великі, для прогулянок, для перекусів. Ну, так побудовано, щоб дитина не перевантажувалась. Так побудований графік, от мені це, в принципі, імпонує.
Тобто вільніше, ніж в наших школах. В наших школах інтенсивніше навчання.
Так, інтенсивніше. Це сто відсотків інтенсивніше. Тут більше, якщо дитина трішки погано себе почуває, або вона не хоче навчатися, то, в принципі, там є куточок практично у кожній школі, де дитина може там посидіти собі, порелаксувати. Ну, я ж кажу, багато перерв, багато занять творчістю, музичних занять. От. І, ну, не перевантажують, це точно.
Ну, а відкриттям
А, і нема домашніх. Взагалі домашніх завдань немає.
взагалі немає. Ну, це, це з радістю сприйняли б всі українські діти. От. Але відкриттям для нас і для вас стало те, що там немає гарячого харчування.
Так, це правда, дійсно. В школах немає гарячого харчування і як таких, ну, кухонь, їдалень немає. Є місце для прийому їжі, але от саме таких їдалень шкільних немає, тому що вся країна, ну, вона така, не така велика, там всього сімнадцять мільйонів мешкає, ну, по розмірах, щоб люди розуміли, ну, десь як дві великих області наших, українських. Тобто вона, звичайно, менша набагато, ніж наша. Але і тут є такі усталені свої вже сформовані традиції. О вісімнадцятій нуль нуль Е, родини зустрічаються за родинним столом і вони харчуються, у них є гарячий обід. Ну, це не обов'язково суп, може бути картопля, м'ясо, салат, ну, різне там, якісь макарони, паста з м'ясом, таке. Але це один раз. І всі намагаються в цей час бути вже вдома, і це реально дуже крута традиція, дуже-дуже класно. І, ну, а в, впродовж дня це будуть бутерброди, ну, такі перекуси легкі, може бути піца, але от саме така їжа конкретно на тарілках, і, ну, як обід, то вона один раз, це правда. І це дуже цікаво, о вісімнадцятій, якщо на вулицю вийде, то дуже такі цікаві смачні запахи від від будинків. Ну, це реально класно. От, і я намагаюсь також от перейняти цю традицію. Ми так з дітьми також харчуємось. Ну, чоловік мій в Києві зараз, звичайно, що не з нами, а от з дітьми ми намагаємось також цей, разом спілкуватися.
Пані Леся, от, так ви написали в вашій публікації в першу чергу про те, що для того, щоб вчитися в школі, як діти, так і батьки повинні знати мову нідерландську, так? І ну, в українців, які навчаються, зокрема в Нідерландах, немає до цього ніяких запитань, тобто це нормально приїхати в країну і знати і вивчати мову цієї країни. Але росіяни, наприклад, вони ну, скаржаться на те, що, виявляється, там немає російських класів чи немає російських шкіл. Скажіть, будь ласка, ви пересікаєтесь там з росіянами, можливо, чи з російськими дітьми, і як от відбувається ця комунікація, якщо вона є?
Скажу, давайте стосовно мови пару слів. Дійсно, от вони ухвалили таке рішення, що українці, ну і не тільки, сирійці, всі діти, які приїхали з Британії, от у Злати є в класі британка, є сирійці, є там з інших країн діти, є росіяни. Вони всі мають спочатку пройти, так, так би мовити, такі адаптаційні перехідні класи для вивчення нідерландської. І тільки потім, якщо дитина засвоїть вивчення, вона може вже вчитися в звичайній нідерландській школі. Ну і це і правильно, тому що як ти будеш хімію або там складну математику сприймати, якщо ти мову не розумієш, просто сидіти, аби сидіти, то це, ну, звичайно, нікуди не годиться. Тому і старший син, і донька, вони вчать нідерландську. Потім лише будуть, ну, я сподіваюся, що ми повернемось в Україну якнайшвидше, але якщо нам доведеться залишитись, то вони будуть потім вже інтегровані в звичайні нідерландські класи. Стосовно вашого питання, так, і діти це дуже сприймають, ну, знаючи цю всю політичну ситуацію, навіть, ну, я не скажу, що булінг, але вони сприймають досить таки агресивно. Є дівчинка у класі, ну, Ілюша мені розказує, йому чотирнадцять, він у старшій школі вчиться, він каже, ми до росіянки дуже так насторожено, навіть трішки так з насмішкою, ну, тобто, так, діти це відчувають дуже добре. Ну, я не можу зараз прокоментувати, чи це добре, чи це погано, мені це, ну, як сказати, мені це боляче, що діти мають такі стосунки. Але я розумію, що, мабуть, по-іншому, ну, по-іншому зараз, зараз, ну, ніяк. І вона, я так думаю, що її мама або папа сказали, тато сказали не говорити на тему війни. Просто вона каже, я нічого не знаю. Ну, ця дівчинка, ну, вона досить велика, доросла, вже чотирнадцять років. Вона нічого не знає, нічого не знаю, нічого не знаю, ну і все. Отак. Ну, є, да, такі і менша дитина також, вони от з росіянами.
Ой, так.
Ви пишете про те, що в Нідерландах батьки не залишають дітей самих удома. І що навіть карають за це, якщо вони, не дай Бог, це зроблять. А що там, батьки не працюють?
Так, дивіться, яка ситуація. Це дійсно це прописано в законодавстві. Я навіть перечитала, є стаття в Кримінальному кодексі, двісті п'ятдесят п'ята, написано, що діти без, ну, належного нагляду навіть можуть до двох років ув'язнення, якщо сусід позвонить і скаже, що ваша дитина там сидить ну, там, голодна, безпорадна, то можуть і штраф виписати. Так, дивіться, до семи років взагалі не можна, потім вісім-десять можна тридцять хвилин в день, ну і так трішки збільшується, збільшується, тринадцять-п'ятнадцять років можна залишати в день, але не вночі. І лише в шістнадцять-сімнадцять ви можете е, залишати вже. От, це дійсно законодавство таке. Справа в тому, що тут я от, ну, багато спілкуюся з родинами нідерландськими, можу вам, ну, це стовідсотково вам говорю, як воно, тому що я, ну, інтегрована зараз в це суспільство. Тут можна працювати навіть один-два рази на тиждень. От мами, ну, батьки працюють, а мами можуть, наприклад, якщо вона психолог, вона може працювати там середа, п'ятниця, собі там кілька годин брати. От, тому в неї є можливість повноцінно з дітьми. Вони забирають, от початкова школа, у них до дванадцяти років. Вони забирають дітей обов'язково, всі мами стоять під школою і забирають своїх дітей. Ну так, от в них, знаєте, в них дуже якось до дітей, от, ну просто дуже, і батьки, от дуже кріпкі сім'ї. Я хочу сказати про те, що незважаючи на те, що тут дозволені гомосексуальні браки, і це все дозволено, і марихуана, і все, але дуже цінність традицій сім'ї, це просто, от, ну, та розводів дуже мало, розлучень. Бо я, ну, психолог, в мене є знайома нідерландська, вона сказала, що в нас невеликий відсоток розлучень. І от тут усі намагаються всі вихідні проводити з дітьми. Вони, ну, може, й виходять десь на пиво з друзями, але це дуже мінімально, от правда. Тому я кажу, що вони стараються, наприклад, от у нас родина є, вони їх четверо дітей. І вони так підлаштовують свій час, щоб обов'язково хтось був вдома. Або Джордж вечором вдома, або якщо Флор йде, наприклад, на йогу, то в цю годину, в цей час буде Джордж, ну, чоловік буде вдома з дітьми. От у них двоє менших, а двоє старших дівчаток. От ті, що старші, вони можуть самі залишатися, ті, що менші, то ні. Ну, це от, отак от у них традиційно, це правда.
Ну, очевидно, що в Нідерландах рівень життя вищий, ніж в Україні, і вони можуть собі це дозволити. Дякуємо вам, пані Лесю, що вийшли до нас на зв'язок і розповіли. Дякуємо за цікаву розповідь. Леся Шелест, киянка, яка тимчасово, сподіваємось, ненадовго перебуває у Нідерландах, була гостем громадського інтерактивного телебачення та Радіо один. На все добре.
Дякую вам, до побачення.